Вітаю! Чергове розмовне відео, про яке я вам казала минулого відео. Дивіться, що таке взагалі дистанційне навчання. От сьогодні перший день, коли ми повноцінно його використовуємо, так, коли ми під'єднуємося хто в Zoom, хто в Google Meet, хто як намагається проводити уроки. Ми вчимося так само, як і ви. Для нас це такий точно виклик, як і для вас. Не думайте, що тільки у вас такі труднощі. Ні, це не так. Насправді ми зараз також опановуємо нові навички, нові інструменти, ми також навчаємось разом із вами. Дивіться, <clears throat> з чим ми зіштовхнулися буквально в перший день. Чомусь всі вважають, що дистанційне навчання – це не навчання. Але хочу розвіяти цей міф. Це справжнє навчання в умовах воєнного часу. Наразі ми не можемо запропонувати інший формат, тому важливо розуміти, що це таке саме навчання, якби ви прийшли до школи, сіли за парти і сорок п'ять хвилин слухали вчителя. Але просто це інший формат. Не ставтеся, будь ласка, до дистанційного навчання як до якоїсь забавки, коли ви йдете в магазин, вмикаєтесь там до, на конференцію, так, і намагаєтесь щось вислухати від вчителя, а коли він вам задає запитання, ви, ну, зізнаєтесь, що ви зараз знаходитесь не вдома, не перед камерою, а десь у магазині, або, я не знаю, там смажите яєчню, або їсте борщ, або ще щось. Будь ласка, ви повинні розуміти, це таке саме навчання. Тобто ви повинні сісти, коли у вас починаються уроки, ви займаєте своє робоче місце і виконуєте вказівки вчителя. Ми розробляємо плани, ми розробляємо методи, як краще до вас донести інформацію, як зробити це найбільш таким простим шляхом для вас, щоб ви задовго не сиділи перед моніторами. Ми також над цим працюємо, не думайте, що це все просто так, тому, будь ласка, майте повагу. Ви повинні зрозуміти, наразі це ваша робота, це ваше навчання. Так воно відрізняється від традиційного. Але ми не знаємо, наскільки, скажімо так, до нас прийшло це дистанційне навчання. Ми повинні його опанувати і ви, і ми. Хай воно краще буде. Знання за плечима не носити. Тому, будь ласка, наголошую ще раз, дистанційне навчання – це таке саме навчання, як і в школі, просто в іншому форматі. Ви повинні це зрозуміти. І ви повинні правильно налаштуватися на дистанційне навчання, а ми на дистанційну роботу. Як це зробити? Ну, мабуть, я вам розповім у наступному відео, а також розкажу все-таки про мінуси і плюси цього самого дистанційного навчання. Чекаю у коментарях а, ваші відгуки про перший робочий день у дистанційному форматі, чи важко, чи зрозуміло, чи ви розчаровані, чи навпаки все гаразд. Мені буде цікаво дізнатися, як цей день пройшов у вас. До зустрічі в наступному відео і далі теж буде корисно.